Так класно мати в холодильнику морозиво, вино, не прятать е, вібратор е, і робити просто все, що, все, що хочеш по квартирі.
Я його і так не прятала.
Не, знаєте, це типу маленькі якісь штуки, коли ти розумієш, що ти сам, завтра до тебе ніхто не прийде, е, умовно, і ти можеш розкидати речі, поміряти свої улюблені сукні, кинути їх, е, щось там, не помити посуд, похер на нього.
Mm. Ну так, та, та, та. Творчий безлад.
Ну, типу, якісь, да, такі штуки.
Та навіть те, як ти розставляєш речі в квартирі.
Mm.
Знаєте, коли ми жили, живемо разом, це, це один простір, і він реально комбінація, це колаба двох світів зустрічається разом.
Та шафа навпіл. <laughs>
А коли я почала жити сама, я зрозуміла, що в мене зовсім, типу, інший смак в інтер'єрі, наприклад. Я по-інакшому розкладаю речі, я по-інакшому взагалі підходжу до свого, якби, побуту. І мені було цікаво на це подивитися. Я прям зрівнила, і я ж потім в холостяцьку берлогу е, заходила. Ось і бачила, що у нього так само. У нього вибудувався свій світ. Він по-інакшому почав розставляти там свій одяг, свою косметику, свої парфуми. І мені було дуже цікаво познайомитися з ним таким дорослим, самостійним. І це було, типу, нове знайомство.
Ну, ти сам з собою?